Шановні батьки майбутніх першокласників, Харківський ліцей номер 15 оголошує набір учнів до перших класів на 2024-2025 навчальний рік. Запрошуємо вас приєднатися до нашої навчальної спільноти, де ваші діти отримають відмінну освіту та знайдуть нових друзів. Реєструйтесь за QR-кодом та відчиняйте двері у світ знань разом з нами. Незабаром у вашому житті відбудуться хвилюючі події. Свого маленького сина чи доньку ви приведете до першого класу. Ми всі розуміємо, що навчання – справа складна, а особливо для першокласника. Наша школа – це школа цікава для дитини. Кожен ранок у першокласників починається з дружньої бесіди. Навчання не травмує, а наповнює. Шестирічній дитині цікаво пізнавати світ через гру. Але це тільки здається, що ми граємось. Насправді ми читаємо, пишемо, рахуємо, але тільки у грі. На уроках ми використовуємо новітні технології. Сьогодні важливий розвиток природних умінь кожної дитини. Оцінки, які раніше пригнічували малюків, змінили портфоліо особистих досягнень. Ми допоможемо відкрити талант ваших дітей. У кожного учня свій шлях та свої маленькі досягнення. Ми працюємо для того, аби мрії наших дітей ставали дійсністю. Ми готуємо дітей до життя у новому світі, де потрібні не лише знання, а вміння працювати в команді, вирішувати складні проблеми, володіти своїми емоціями, розуміти почуття інших. Учителі і батьки – ми партнери у вихованні наших дітей. Разом створимо умови для розвитку кожної дитини.
Вітаю вас, шановні батьки майбутніх першокласників! У цьому році у вас і ваших дітей розпочинається новий етап у житті. Важливо, щоб перші кроки навчання були комфортними та спокійними. Зі свого боку, ми, вчителі, зробимо усе необхідне для легкого старту. З 2011 року наш заклад освіти працює за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Даний проєкт на сьогоднішній день після масштабних змін в освіті України є ретельно продуманим, експериментально перевіреним, якісним та ефективним. Програма розроблена таким чином, що не лише зберігає, а й збільшує інтерес дітей до навчання. Подача, засвоєння навчального матеріалу та закріплення знань проводиться у новій нестандартній формі. Завдяки великій кількості спеціально розробленої наочності та відеоматеріалам об'єкт вивчення стає доступним, цікавим і більш захоплюючим. Діти швидше і краще розуміють, як виконувати те чи інше завдання, а за допомогою системи спеціальних вправ розвивають пам'ять, увагу та критичне мислення. Унікальністю даного проєкту є інтегрований курс «Я пізнаю світ». Він об'єднує в собі такі предмети, як історія, географія, біологія, хімія, фізика, астрономія, інформатика, що є підготовчими кроками вивчення цих складних навчальних дисциплін у середній і старшій школі. Навчання в початкових класах за програмою проєкту формує в учнів уміння використовувати знання в реальному житті, робить дітей розумними, розсудливими, творчими, а також закладає міцний фундамент для подальшого всебічного розвитку особистості з високим рівнем інтелектуальних здібностей. Слід зазначити, що діти, які навчаються в нашому ліцеї, вмотивовані, креативні, творчі, відповідальні, а найголовніше – успішні.
Ласкаво просимо!